Друзі, всім привіт! Коротке відео для клієнтів, так як запитують, як змінити мову в налаштуваннях товщиномірів Profiline. Актуально для багатьох наших моделей. На виключеному приладі потрібно зайти в меню, яким чином це робиться. Затискаємо кнопку і тримаємо. Як система завантажилась, короткими натисканнями переходимо до потрібного пункту меню. Нам потрібен меню Language. Обираємо мову, яка нам потрібна, і відпускаємо кнопку. Система перезавантажиться, буде перекладено на ту мову, яку ми обрали. Другий момент, як перевернути дисплей, також актуально для багатьох товщиномірів. Деколи це буде коротке натискання кнопки, в п'ять вісім вісім Ultra зараз це затискання кнопки до звукового сигналу. Демонструю. Відпускаємо. І так само назад. Затискаємо, відпускаємо. Таким чином перевертається значення на дисплеї. І тепер швиденько також пробіжимося по меню приладу. Це в нас меню п'ять вісім вісім Ultra. Що в нас доступно? Мова, одиниці виміру, як кому зручно, не в мікронах, а в мілсах. Скидання — це скидання до заводських налаштувань. Bluetooth можна виключити, включити. Одиниці зараз демонструю. Камера сфокусую. Є мікрони, мілси і міліметри. Зараз ще раз покажу. Бачите. І коротким натисканням ми обираємо той пункт. Коли обрали, відпускаємо кнопку.